Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Огнівенко. Дніпропетровщина суттєво перевищує ліміти споживання електрики, які для області встановило Укренерго. Це може призвести до тривалих знеструмлень в регіоні. Аби цього уникнути, мешканці мають бути ощадливими, наголошують енергетики. Ліміти споживання – вимушений захід для стабілізації енергосистеми країни, яка все ще оговтується від ворожих ударів. Енергетики щодня працюють, аби відновити її та повернутися до планових графіків відключень. Допомоги просять і у мешканців області. Важливо дотримуватися правил ощадливості. Не можна користуватися одночасно кількома потужними приладами. У години пік від усього зайвого слід відмовитися. Жителям регіону радять підзарядити телефони та павербанки, мати ліхтарики та свічки. Як залишатися на зв'язку, коли мобільні мережі працюють з перебоями? Підключитися до національного роумінгу, скористатися SMS-повідомленнями, завантажити офлайн-месенджери та полегшені версії застосунків. Це дозволить у скрутній ситуації залишатися на зв'язку з близькими та викликати екстрені служби. Про альтернативні засоби комунікації розповіли під час брифінгу заступник голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Іван Начовний та виконуючий обов'язки директора департаменту цифрової трансформації, інформаційних технологій та електронного урядування Дніпропетровської обласної військової адміністрації Євген Дон.
Ми з вами наразі переживаємо непрості відносини з нашим енергопостачанням, да, і треба розуміти, що діяти у разі того, якщо у вас зникле світло або зникне ваш зв'язок з оператором мобільного зв'язку. Треба розуміти, що на сьогодні в наших всіх громадянам доступно декілька з'єднань, да, які дозволяють нам, або телекомунікаційних послуг, які дозволяють нам отримувати той чи інший доступ до мережі інтернету. Да, це наш дротовий засоби з'єднання, тот дротовий інтернет, який присутній майже у кожній оселі. Да, це наш мобільний зв'язок, наш мобільний інтернет від наших провайдерів. Це наразі три потужні мобільні провайдери, що діють в нашому регіоні, це Київстар, Водафон та lifecell. От, а також є інші альтернативні засоби зв'язку, які можуть користуватися наші громадяни або вже користуються. Це і супутниковий зв'язок, і різні види радіозв'язку за допомогою портативних або автомобільних радіостанцій. От, також це все є засоби, які дозволяють вам бути на зв'язку у разі потрапляння в зону, де відсутній той чи інший вид зв'язку. Треба розуміти, що нещодавно було запущено в дію національний роумінг, який дозволяє вам без сплачення додаткових якихось послуг підключатися до будь-якого оператора, що є в зоні дії вашого мобільного пристрою. Да, це необхідно зробити, якщо у вас пропав зв'язок з вашим конкретним оператором, якого ви підключені по вашому пакету, да, ви можете зайти в налаштування вашого мобільного пристрою, в налаштування з'єднання, сім-карти і вимкнути автоматичний вибір оператора і в ручному режимі вибрати ту базову станцію, яку бачить ваш мобільний пристрій. Це може бути базова станція альтернативного оператора, так, як я вже сказав, одного з трьох, що працюють в нашому регіоні. Таким чином, ви можете в ручному режимі приєднатися до базової станції, що наразі працює, тому що в умовах вимкнення освітлення базові станції мають резервні акумулятори, які дозволяють їм працювати, та у разі їх погашення мобільний оператор зобов'язаний забезпечити ці базові станції, да, додатковими елементами живлення, такими як генератори. Да. І таким чином ви можете обрати ту базову станцію, яку бачить ваш мобільний пристрій, приєднатися до неї і користуватися так само пакетом послуг, що надає ваш оператор, але за умови підключення до іншої базової станції. Хочу зазначити, що у вас буде обмеження по інтернет-трафіку, тому що базова станція в роумінгу надає це звичайний зв'язок, так званий два джі, да, голос, ес ем ес-сповіщення та мобільний інтернет обмеженої швидкості, до якої ми вже <laughs> давно не звикли, да, це два джі або три джі потужності і якості зв'язку. Тобто це буде трошки повільніший інтернет-зв'язок, але все ж таки він буде. Я хочу також закликати наших громадян, щоб вони обмежили користування інтернет-трафіком, да, і в разі відсутності інтернету всі не треба одразу лізти в інтернет, да, бачити, дивитися на Ютубі канали онлайн-трансляції всього, що відбувається. Да, а дуже прошу вас обмежити споживання інтернет-трафіку, тому що це дозволить значно збільшити автономний час роботи мережевого обладнання ваших операторів, будь то дротового зв'язку, чи будь то мобільного зв'язку, і ви зможете бути в курсі тих подій, що відбуваються сьогодні. Також хочу зазначити, що є дуже корисний засіб зв'язку, і про який вже всі забули, це ес ем ес-повідомлення. Так, вони кошторисні, але це той гарантований меседж, який буде доставлений вашому оператору, якщо ви його будете користуватися. Наразі в попередньому блекауту, який у нас тут тренування було, да, пару тижнів по тому, то ес ем ес працювали добре, і ви могли спілкуватися з вашими членами ваших родин або з вашими друзями саме з допомогою нього. І два джі зв'язок, він буде триматися на якомога довше. Тому національний роумінг дозволить вам користуватися тим чи іншим оператором, що є на сьогодні. Тож хочу зазначити, що існують ще альтернативні версії месенджерів, які робот-, працюють без налаштування інтернету або без наявності зовнішнього зв'язку. Це так звані меш-системи, які будуються на базі меш-мереж, однорангових мереж, де кожен пристрой стає як приймачем, так і передавачем інформації. Існує дуже багато версій цих офлайн-месенджерів, ви всіх можете загуглити та побачити, що є, ну, найбільш розповсюджені це Bridgefy, Bridley, Briar, Rumbly, Walkie-Talkie та інші месенджери, що існують на сьогодні. Їх можна завантажити як з Google Play, так і з App Store для вашої операційної системи, саме вашого мобільного застосунку. І я раджу всім поставити Однакові месенджери для всіх ваших членів родин або ваших сусідів, для того, щоб ви могли спілкуватися за допомогою Bluetooth або за допомогою Wi-Fi, який буде працювати від ваших акумуляторів, да, на вашому мобільному пристрої. Таким чином перекидати повідомлення через ваші мобільні пристрої вашим сусідям, да, або вашим родинам. Тобто ці системи працюють е, саме через Bluetooth і дозволяють перекидати повідомлення від одного відправника до кінцевого приймача або е, то слухача вашого повідомлення через такі ж самі мобільні пристрої, які приєднані до тієї ж самої мережі того ж самого застосунку. Таким чином, налаштування єдиного застосунку дозволить вам побудувати поширену мережу там в вашому житловому комплексі або в вашому мікрорайоні, або у вашій територіальній громаді, і ви зможете навіть без відсутності інтернету спілкуватися за допомогою коротких повідомлень, а деякі месенджери дозволяють навіть відправляти фотографії та голосові повідомлення без наявності зовнішнього інтернету. Більшість цих месенджерів, вони саме розроблені для громадських активістів та для дій в надзвичайних ситуаціях, да, для того, щоб маленька група могла за допомогою своїх пристроїв без відсутності зв'язку спілкуватися поміж собою. Тобто багато, багато цих месенджерів були розроблені саме групами там, туристів, альпіністів, да, які йдуть в похід, да, і їм потрібно тримати зв'язок без налаштування додаткових якихось приладів, да, або технічних засобів. Таким чином, мобільний телефон перетворюється просто на передавач повідомлень за допомогою вбудованих же функцій, а саме Bluetooth та Wi-Fi. На сьогодні Bluetooth версії три нуль підтримує радіус з'єднання, да, до ста метрів, а сто метрів в умовах нашої забудови, да, це достатньо для того, щоб бути на надійному зв'язку там, на відстані там, декілька поверхів, да, якщо ми кажемо про багатоповерхову будівлю, або до найближчого магазину, якщо ви там дитину випустили погуляти на двірі. Да. А якщо ви встановите цей застосунок і на ваших сусідів, то вони зможуть бути ретрансляторами вашого повідомлення і далі. Таким чином, це і будується меш-система, вона будується розгалужена за допомогою, чим більше пристроїв користуються одним додатком, да, тим більше ця система розповсюджується по території вашої громади або вашого середовища, де ви їм е, спілкуєтесь. Таким чином, можна навіть за допомогою цих ланцюжків побудувати будь-якої відстані трек, да, для відправлення вашого повідомлення. Ви можете зайти в налаштування вашого з'єднання, да, саме в інтернет-з'єднання, коли ви вибираєте передавач через мобільний зв'язок, да, і там можна вибрати обмеження трафіку або економія трафіку. Є таке налаштування в кожному телефоні, вмикається галочка, да, або перетискач, і ви можете обмежувати якість завантажених зображень, якість завантаженого відео, або взагалі не завантажувати те чи інше зображення, виключити всі автозавантаження в ваших месенджерах. До речі, це потрібно зробити і не тільки в разі економії електроенергії і інтернет-трафіку, а й просто потрібно зробити для того, щоб не перенавантажувати пам'ять ваших пристроїв, да, та не перенавантажувати інтернет-трафік, що існують в нашому середовищі. І обмежити використання інтернет-трафіку саме ваших провайдерів для того, щоб знижити навантаження на базові сайти операторів І таким чином дати можливість і іншим користувачам мережі передавати найважливіші повідомлення, тому що може саме це повідомлення врятує чиєсь життя.
Коли зникає електрика, перше, що треба зробити, це зменшити споживання мобільного інтернету, бо це дозволить батареям на базових станціях мобільного операторів довше працювати. Ми просимо вас заздалегідь завантажити полегшені версії застосунків Facebook Lite, Messenger Lite, Google Go, Google Maps Go тощо, які здатні працювати навіть з мінімальною швидкістю мобільного інтернету на три джі і навіть на два джі. А також можна увімкнути функцію офлайн роботи в Google Maps та завантажити потрібні мапи а, за наявності в мережі. Крім того, в месенджерах доцільно відключити автоматичне завантаження мультимедійних повідомлень і відтворення потокового відео. Головне – не забувати про національний роумінг і не зловживати передачею даних, фотографій, відео, голосові повідомлення і інший важкий контент. Нам важливо, щоб наші мешканці мали змогу в разі необхідності зв'язатися з екстреними службами – швидка, пожежна, поліція. Ці прості кроки допоможуть нам усім допомогти один одному та дати можливість мешканцям, які потребують екстрену допомогу, скористатися мобільним зв'язком. Також нагадуємо про щоденну роботу пунктів незламності у кожній громаді області. У ситуації, коли під час масових відключень електроенергії немає можливості зв'язатися з екстреними службами, ви завжди можете звернутися до пунктів незламності та отримати необхідну допомогу. Тому рекомендуємо кожному мешканцю заздалегідь ознайомитися із найближчими місцями розташування пунктів незламності. Уся необхідна інформація щодо їх розташування розміщена на офіційному сайті обласної військової адміністрації та інших сайтів державних органів влади.
Ми послухали заступника голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Івана Начовного та виконуючого обов'язки директора департаменту цифрової трансформації, інформаційних технологій та електронного урядування Євгена Дона. Вони розповіли, як залишатися на зв'язку, коли мобільні мережі працюють з перебоями. У Дніпрі, щоб труби опалення не розмерзалися за відсутності електропостачання, до складу технічної води додаватимуть сіль. Це допоможе запобігти розмерзанню труб. Місто закупило генератори, однак їхньої кількості недостатньо, щоб усі котельні постійно працювали на сто відсотків. Але генераторів достатньо, щоб працювало насосне обладнання. У системі опалення буде сольовий розчин, який сам по собі не замерзає. Також постійно працюватимуть насоси, а відтак усе по системі циркулюватиме. Це можливо зробити у сімдесяти відсотків котелень. Щодо невеликих котелень, то нині там вирішують технічне питання, яким чином це можна зробити.
За словами начальника відділу з організаційної роботи Департаменту з питань самоорганізації населення міської ради Владислава Макарця, вісімдесят п'ять відсотків будинків О С Б Б у місті отримують тепло від центральної системи теплопостачання. Додаватимуть сольовий розчин до магістральної води, щоб у разі тривалого відключення електрики не розмерзалася система. Як тільки закінчиться опалювальний сезон, воду спустять зі стояків, додатково промиють систему, щоб не було корозії. Низка будинків О С Б Б мають індивідуальні котельні. Якщо вони додатково обладнані джерелами живлення, то їм також рекомендують додавати сольовий розчин у систему.
вісімдесят п'ять відсотків всіх будинків О С Б Б в місті. Їх теплоносій доставляється з теплового пункту, потужностями теплового пункту, там підігрівається котлом і йде магістральним теплопроводом безпосередньо до будинку. Такі будинки, вони забезпечуються, оскільки критична інфраструктура їх – це безпосередньо теплопункт, і поки буде живлення в теплопункті, поки буде тиск, немає ризику розмерзення системи. І зараз міською владою прийнято рішення щодо додавання соляного розчину до магістральної води, для того, щоб навіть у разі виникнення там тривалого блекауту, щоб не порозмерзалась система. Це необхідно вимушене рішення, навіть якщо хтось переживає, що там можливо буде корозія, то потрібно головне пережити цю зиму, важкий опалювальний період. І після цього, як тільки закінчиться опалювальний період, спустити всю воду з стояків, додатково промити систему, і, в принципі, нічого надкритичного не станеться. Тобто набагато гірше, коли порозмерзається вся система, порозмерзаються всі магістралі, позатоплює квартири, ніж те, що там весною спустити систему і промити її. Тому дуже важливий такий крок, оскільки ми не можемо прогнозувати, коли трапиться там блекаут, чи там прогнозувати погодні умови. Тому треба бути готовими. Це що відноситься до будинків з центральним теплопостачанням. Також ряд будинків мають приватні котельні індивідуальні, які безпосередньо знаходяться в будинку. Якщо їхня система також обладнана додатковими або джерелами резервного живлення, або можливістю додати соляний розчин, також можемо рекомендувати це зробити, оскільки для таких будинків крайньо необхідно, по-перше, забезпечувати циркуляцію теплоносія або води в їхньому закритому контурі, оскільки система центрального ніяк їм не допоможе, бо у них своя, свої резервуари, вони самостійно їх наповнюють і вона циркулює. Тобто або встановити джерело резервного живлення і постійно проводити циркуляцію, або у разі неможливості чи там технічного відсутності просто можливості встановлення, придеться спускати систему або хоча б опускати їх до рівня квартир, тобто саме Критичніші такі вузькі точки – це горища, які там вентилюються, де багато заходить холодного повітря, вони перші можуть замерзнути. Тобто спустити до квартир, які більш-менш утеплені. Якщо продовжиться ще декілька днів відсутності електроенергії, то прийдеться спускати всю систему в цілкому. Багато хто переживає, чи можна потім в опалювальний період при мінусі заповнювати систему. Систему можна заповнювати в умовах зими або коли на вулиці плюсова температура, тобто підгадати якийсь там день з плюсовою температурою, там плюс один, два, три, і тоді можна заповнювати систему. Або вже підготовлений теплоносій має бути вже гарячий, там від шістдесяти градусів, і повільно тоді так заповнювати систему, щоб вона не замерзла. Тобто, навіть якщо буде критичне аварійне скидання води по стояках, систему можна відновити за умови або плюсової температури на, на дворі, або заздалегідь підготовленим гарячим теплоносієм.
Ми послухали начальника відділу з організаційної роботи департаменту з питань самоорганізації населення міської ради Владислава Макарця. Він розповів, що у Дніпрі, щоб труби опалення не розмерзалися за відсутності електропостачання, до складу технічної води додаватимуть сіль. Це допоможе запобігти розмерзанню труб. Ви слухали програму «Тема дня». До ефіру підготували ведуча Світлана Огнівенко та звукорежисер Олександр Сохач. Інженер ефіру Наталія Назор. На все добре вам.